І знов вечеря, і знов роли. Ми сьогодні приготували такі печені роли з шапочками в аерогрилі. В прямому ефірі можете подивитись, у нас є запис. Я зразу скуштую. Така шапочка велика. Це її крабом, правильно? Да. З крабом. І я хочу його попробувати. Ось такий mm. гигант. Mm. Такий нежно. Сит. Нежний і ситний. Сирочок так класно не розлавився. Ми важили на вазі 1 кг 600 г. Ух, и в баррике, а це с курочкой тут. Так, попробую з лососем. Забула посыпать кружутом. Бач З злососиком. А ну-ка. Авокадо спида, і тая вроде, да? Дуже класний. Ми цей тиждень не робили з вогрем. Замість ввогра ми зробили такий сирний. Що дай спробуємо його? Ми цей сир давно не їли. Десь пару місяців, напевно. Отакий сирочок сирний. <кхух> Всередині сиром і зверху з сиром. Mm. Тоже неплохо. И снова авокадо креветка. Называется Гри... Green Dragon Roll. Зеленый дракон. Да, по-английски я его назвал. М -м. Что, хочешь цей курячий попробуй, да? Давай. Маленький такие из маленький курячий. Даже не знаете, я лучше. Чи курячий, чи страбовая паучка. Мне надо, по-моему, курячий. Больше підходить курка до цього. Да, курка тоже прикольная. С Так. с и вишневым соком. Ах, а, класс. А -а -а. Супер.